Пішли, я тобі покажу. Пішли, покажу.
Що ти мене сюди привів?
У мене є ідея, як підняти рейтинги.
Так, стоп, цілуватися з тобою я більше не буду. З мене одного разу було достатньо.
Тобі не сподобалось?
У тебе руки з рота полізли!
Ти казав, що любиш експеримент.
Ой, ти собі!
Стій! Ж ти такий нервовий, а? Тобі потрібно трошки поімпровізувати, коли я скажу, домовились? Стій! Якщо погодишся, я можу превратитися в оту твою кей-попершу. Все, давай. А зараз я оголошу, що це шоу «Подвір'я Райніри». І я її ведучий. І зараз ми зустрінемо наших учасників. Оплески. Учасники.
Вже кінець? Ми вже вийшли?
Так, все нормально, все вже пройшло.
А перед тим, як почнеться новий раунд, я маю оголосити нову перешкоду.
Та щоб тебе штопане.
Обов'язково. Зустрічайте!
Jack Dalexis and Mitsukaya, Invisible Woman and Psylocke!
Боже.